Привіт всім, мене звати Оксана Когут. Сьогодні ми з вами розберемо тему, чому довго немає результату. Часто люди в бізнесі рік, півтора, можливо, навіть і більше, але результату немає. І <laughs> зізнаюся вам, що причина є завжди. І ми сьогодні її розберемо. Причина номер один. Давайте так зізнаємося собі по-чесному. Уявіть, що ви пішли на найману роботу до якогось підприємця і хочете, щоб він вам у місяць платив 25 тисяч гривень. Скажіть чесно, поклавши руку на серце, чи заслуговуєте ви своєю сьогоднішньою роботою, віддачею 25 тисяч в місяць? От щоб ви отак працювали, як ви працюєте зараз, на якогось господаря, чи було би йому за що вам заплатити оцих 25 тисяч? Подумайте, зізнайтеся, і ви зрозумієте першу причину. Ви не допрацьовуєте. Ви не допрацьовуєте. Причина номер два. У вас немає чітких цілей. Тобто вам гроші потрібні, і начебто вам і достатньо того, що ви маєте. Чоловік заробляє, ви там на якійсь, можливо, роботі ще працюєте. І вам потрібно, але не наскільки. Знаєте, є така приказка про собаку, який сидить на гвозді. Він скеглить, бо йому боляче, але йому боляче не наскільки сильно, щоб він з того гвоздя зліз. Так часто люди, вони ноять: хочу, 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 але та хотілка не така сильна, щоб людина встала, взяла на себе відповідальність і почала кожного дня працювати. Тому пропишіть свої цілі, для чого вам потрібні гроші кожного місяця. Не раз там якось, а кожного місяця. Я хочу 25 тисяч кожного місяця для того, щоб зробити ремонт, поміняти обої, поміняти там якісь меблі, дітям зробити кімнату, легко скуплятися там на зиму, да, там, ну, на зиму, літом на море їхати і так далі. Тому пропишіть, для чого вам потрібні гроші, адже гроші, вони приходять до нас від потреби. Якщо вам нічого конкретно не потрібно, ну гроші, ну чому вони мають до вас йти? Вам і так добре, без них. Пріоритетність. Для багатьох із тих, в кого немає результату, бізнес не стоїть на першому місці. Уявіть, що ви сьогодні народили дитинку, малесеньку дитинку. Ви ж знаєте, що рік часу мінімум все своє і весь свій час ви будете віддавати своїй дитині. І вдень, і в обід, і вночі, і постійно. Тому що зараз ця дитинка потребує вас найбільше. Так само бізнес. Якщо би ви поставили цей бізнес на перше місце зараз і працювали на нього, як на свою манюсіньку дитиночку, повірте мені, за рік часу це була б величезна команда, величезна структура з великими зарплатами. І там би була б зарплата навіть не 25 тисяч, а значно більша. Тому поставте бізнес на перше місце. Це не означає, що вам не цікаві ваші діти, чоловік, сім'я, що ви будете як та, знаєте, часто кажуть, що мережевий — це як секта. <laughs> Да? Люди чомусь так порівнюють. Але вони порівнюють, коли хтось, ну, сильно вдарається в мережевий і постійно знайомим розказує: та що ти там не розумієш, там є гроші, йди, йди, ходи, ходи до мене. Тому люди зробили висновок, що мережевий — це таке, тому що в тебе затуманюються мозги, і ти своїм друзям нав'язуєш свою думку. Я зараз про нормальний мережевий, нормальний, коли ми нікому нічого не нав'язуємо. Ми робимо свій вибір, ми хочемо розвиватися, працювати, і ми маємо працювати з собою. Про дитинку не договорила. Коли ви поставите бізнес на перше місце і будете працювати і робити все для бізнесу, не так, що ви сидите в телефоні, хтось вам щось каже, ви: та лишила я той телефон, пішла. Ні, у вас є робота, у вас є ваш маленький бізнес, який потребує вас постійно.
От така у вас має бути позиція. Коли бізнес виросте, ви зможете поставити на перше місце щось інше. Себе, сім'ю, діток, ще щось там, якийсь відпочинок, ще якісь сімейні інші цінності. Але якщо ви не вибудуєте цей бізнес, у вас не буде грошей на те, щоб дозволяти своїм дітям і собі, і своїм батькам щось, на що ви дуже-дуже хочете. Тому бізнес – це має бути момент, який, можливо, когось обідить, але чому немає результату? Тому що ви повзете як черепаха. Вибачте мені, будь ласка, на цьому слові. Але сьогодні я працюю, завтра я не працюю, бо мене болить голова, післязавтра я їду в гості, а ще потім я щось погано себе почуваю, у мене немає настрою, а потім я просто зайшла в чат і там щось написала, а потім якусь там одну людину зареєструвала, і та людина через пару днів здулася, тому що вона вам написала, а ви не на зв'язку. Ну, це називається темп черепахи. А темп черепахи у нас відбувається тоді, коли у вас немає цілі своєї конкретної, коли у вас бізнес не в пріоритеті. От тоді ви повзете, як та черепашка, і хочете зарплату у 25 тисяч гривень. Це ж нелогічно. І такої зарплати з таким темпом ви не будете мати. Відкрийте собі очі, зрозумійте це, що чим більше ви тягнете, тим пізніше буде той ваш бажаний результат. Або його й не буде. Тому що якщо ви вигорите повністю, ви скажете: іду я в магазин торгувати, бо я не хочу, я не можу, я не буду. І мрії ваші залишаться просто мріями. Будете працювати в магазині за 5 тисяч в місяць, чи за 6, чи скільки там зараз може заробити продавець. Але якщо ви хочете, щоб ваші мрії збувалися, якщо ви хочете мати скільки, як має ваш наставник, ви маєте розуміти, що йому не повезло, а він працює кожного дня і не як черепаха. І в нього бізнес в пріоритеті, і команда в нього в пріоритеті, і він не ниє, і він не жалується, і його ніхто не тягне, і його ніхто не мотивує, крім того, що в нього є всередині. Тому знайдіть свою мотивацію, свої бажання. Можливо, ваша мотивація – це не просити грошей чоловіка. Можливо, ваша мотивація – бути підприємцем, іти гордо по вулиці, знаючи, що у вас в гаманці повно грошей, і ви можете купити все, що ви собі захочете. Можливо, у вас мотивація викладати, збирати команду, робити якісь зустрічі. Мотивація – це не тільки про гроші. Мотивація – це може бути щось значно краще. Таке, знаєте, інше трошечки. І воно не дасть вам здутися, зупинитися, якщо ви будете притримуватися того, що я вам кажу. Тому почуйте мене зараз. Якщо ви розумієте, що ви знаходитесь в такій ситуації, де вас уже все піддостало, де ви начебто працюєте, але немає результату, що потрібно зробити, щоб він був? Перше, зізнаємося собі, що є така проблема. Так, вона є. Що робити? Перше, дізнаємося свою внутрішню мотивацію, мрії, що ви хочете купляти на тих 25 тисяч кожного місяця. Наступний момент. Ви ставите цей бізнес на перше місце. Ви ставите його на перше місце. Наступний момент. Ви працюєте кожного дня за планом, навіть коли ви в гостях, ви берете телефон, відходите на 10 хвилин в туалет, виконуєте ті завдання. Коли ви їдете в авто, ви берете телефон, виконуєте ті завдання. Коли ви прийшли з гостів і лягаєте спати, ви взяли і довиконали те, що не виконали.
І тоді у вас не буде темпу черепахи. У вас будуть ще якісь проблеми, але ми їх будемо розбирати поступово далі. Але це основне. Більшість тих, хто не має результату, допускають саме цих помилок, про які я говорила в цьому відео. Якщо ви реально хочете розвиватися, почуйте мене, будь ласка. Мережевий, він працює як? От ми сьогодні робимо дії, а результат ми бачимо через якийсь час. Тому дайте собі рік часу, працюйте кожного дня і не очікуйте завтра уже якихось серйозних змін. Результат буде місяця за 3-4 активних постійних дій. Але коли піде результат, не розслабляємося. Це означає, що потрібно працювати ще більш інтенсивніше. Бо Тому що коли ви на підйомі трошечки розслабитесь, ви можете з'їхати назад. Коли ми піднімаємося, ми ще дужче, ще більше набираємо сил і не даємо шансу нікому збити нас з цього шляху. Ні знайомі, ні рідні, які не підтримують. Ви розумієте, куди ви йдете. Ви розумієте, що ви хочете мати від цього бізнесу. І ви розумієте, що від сьогоднішнього моменту вся відповідальність на вас. І якщо через рік часу у вас не буде результату, провина лише ваша, не наставника, не компанії, не системи, а ваша, тому що ви не допрацьовуєте. Тому я бажаю вам успіхів, я бажаю вам взяти на себе відповідальність, працювати активно, заробляти багато і бути достойною жінкою.